2011-го Леоніду Гендлеру могло б виповнитися 75. У школі він був допитливим і здібним учнем. З юних літ захоплювався фотографією і не зраджував улюбленій справі все життя.
Он с золотой медалью окончил школу, потом окончил с отличием строительный техникум. Но увлечение фотографией, его желание сфотографировать и снять окружающее все-таки взяло верх. Вот на протяжении 50 лет, как изменился наш город, и так он все это показывал в фотографиях.
З 1986 по 2000 Леонід Гендлер працював майстром виробничого навчання фотографів у Вінницькому ПТУ номер 15, нині Вінницький центр професійно-технічної освіти, технологій та дизайну. До 75-річчя від дня народження видатного фотографа у цьому навчальному закладі підготували захід під назвою «Леонід Гендлер. Людина з фотоапаратом».
Він працював у нашому навчальному закладі понад 15 років. Це людина, яку світла людина, людина, яку всі любили в нашому навчальному закладі. Професіонал з великої літери, майстер з великої літери.
Леонід Гендлер запам'ятався колегам по роботі та учням. З його приходом до навчального закладу змінилися зміст та методи навчання. Та головне, він умів зацікавити та навчити фотомистецтву. Його справу продовжують учні, багато з яких нині відомі фотокореспонденти не лише області, а й України.
Просто підійти сфотографувати зараз може, ви знаєте, кожен. Але дійсно, якщо подивишся на його фотографії, то там є і композиція, є підхід.
Леонід Гендлер активно працював з багатьма періодичними виданнями Вінниччини. Вміло, оперативно та професійно виконував завдання редакції. Нерідко пропонував нові направлення та теми, виявляючи натхнення та майстерність. З фотоапаратом не розлучався. Зробив не одну сотню знімків, і кожен з них цікавий, неповторний та особливий.